Гороскоп для Козерога, Водолія і Риб на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гороскоп для Козерогів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року вашими ключовими словами будуть енергія та зміни. Вас чекають приємні сюрпризи. Люди, народжені під знаком Козерога, повинні підготуватися до великої кількості роботи та нових викликів у професійному житті в дві тисячі двадцять п'ятому році. У першій половині року у вас будуть хороші фінансові справи. Ви будете старанно шукати будь-які можливості збільшити свій дохід. Гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік каже, що потрібно знайти правильний баланс між своїми доходами і витратами. дві тисячі двадцять п'ятий рік може принести у ваше життя несподівані події. Ви зіткнетеся з необхідністю прийняття важливих рішень. Однак у вас вистачить енергії для вирішення проблем. Протягом цього періоду ви можете отримати нові навички та пройти курси. Гороскоп зодіаку на дві тисячі двадцять п'ятий рік рекомендує козерогам бути більш відкритими у спілкуванні та стосунках з близькими. У дві тисячі двадцять п'ятому році ваше особисте життя може сильно змінитися. Можливі нові знайомства, а також початок нових романтичних стосунків. У дві тисячі двадцять п'ятому році вам доведеться позбутися зайвої скромності і продемонструвати світу свій особистий талант. У дві тисячі двадцять п'ятому році вам має вистачити енергії для нормальної діяльності, тренувань і постійного руху до нових цілей. Гороскоп кар'єри радить вашому знаку сміливо приймати нові виклики, будувати амбітні плани, не чекати чужого дозволу і користуватися подарунками долі. У дві тисячі двадцять п'ятому році козерогам варто підтримувати довірчі стосунки з друзями, шукати надійних ділових партнерів і вчитися вирішувати проблеми дипломатичним шляхом. Коли справа доходить до вашого особистісного зростання, не натискайте на пилку занадто сильно. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року козероги, які бажають просунути свій життєвий проект, можуть звернути увагу на тригон Урана до вашого Сонця. Під впливом Урана ви, ймовірно, станете краще усвідомлювати необхідність почати щось нове у своєму житті. Планета Плутон більше не потурбує вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Період трансформаційних викликів для вашого знака, який тривав з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий рік, для вас назавжди закінчився. З поверненням сонячних днів ви, ймовірно, відчуєте гостру потребу в дії та русі, а з приходом весни дві тисячі двадцять п'ятого року ви почнете реалізовувати свій новий життєвий план, завдяки якому, можливо, через кілька місяців, а може, через через кілька років ви зможете обміркувати свій шлях і згадати всі кроки, які привели вас до нових досягнень. Тож, схоже, у дві тисячі двадцять п'ятому році повністю розпочнеться нова сторінка вашого життя. Гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік Водолій.
Водолії, у дві тисячі двадцять п'ятому році ви повинні знайти ніжність і енергію, які допоможуть вам відчути себе повністю задоволеними. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року повинен бути дуже сприятливим для вас і допоможе вам знайти внутрішній спокій, а також дасть можливість для приємних зустрічей. Немає сумнівів, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вас оточуватимуть люди. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року ви зарядитесь новою енергією, яка підбадьорить вас, і у вас з'явиться сильне бажання вийти на вулицю та спробувати щось нове у своєму житті. У новому році ви, очевидно, будете налаштовані на здійснення своїх мрій і не дасте нікому зіпсувати ваш напрямок. Ви будете схожі на дитину, яка вперше відкриває красу нашого світу, і ви також захочете повністю розкрити свій творчий потенціал. У дві тисячі двадцять п'ятому році водолії будуть змушені зосередитися на поліпшенні свого здоров'я і фізичного стану. Тому вам важливо буде стежити за розпорядком дня, правильно харчуватися і займатися спортом. Питання духовного розвитку також будуть надзвичайно важливими для водоліїв у новому році. Остаточний перехід Плутона у ваш знак також може викликати у вас бажання кардинально змінити сферу вашої професії або повністю змінити своє життя. Планета Уран перейде в знак Близнюків на початку липня, утворюючи тригон до вашого Сонця на кілька років. Енергія, пов'язана з цією планетою, повинна допомогти вам відвернути увагу від багатьох поточних проблем у вашому житті, будь то особисті, емоційні чи фінансові, а також дозволить вам поступово змінити те, як ви бачите світ навколо вас. Тож на початку літніх канікул планета Уран також спонукатиме вас трохи відпустити та дати простір тому, про що ви мрієте у своєму серці. Однак у цей період вам буде дуже важливо не ухилятися від виконання своїх зобов'язань. Але не переживай. Незважаючи на різноманітні обов'язки, наступні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року стануть джерелом задоволення, відкриттів і відпочинку. Починаючи з липня, ви будете в дуже гарному настрої і особливо відкриті до навколишнього світу. Також не буде несподіванкою, якщо цього літа ваша цікавість досягне історичного максимуму. Ви раптово відчуєте потребу відірватися від усього, що було відомо досі, і спробувати хоч трохи дослідити світ. Однак наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року ви прагнете набратися нових сил. Ідеально тоді в компанії близьких. Тому, починаючи з жовтня, ви спробуєте зміцнити свої зв'язки з іншими членами сім'ї. І якщо необхідно, ви також надасте їм свій життєвий досвід, який дуже заряджає, і підтримку для тих, хто вас оточує, хто цього потребуватиме найбільше.
Гороскоп для риб на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, люди, народжені під знаком риб, можуть відчувати деякі уповільнення та перешкоди у своєму житті через вплив Сатурна на ваше сонце. Це триватиме більшу частину дві тисячі двадцять п'ятого року, за винятком короткого періоду, коли Сатурн заглядає в знак Овна. Роки з березня дві тисячі двадцять третього року по лютий дві тисячі двадцять шостого року були для вас часом відносно значного духовного розвитку. Цей період став для вас своєрідним переходом на новий життєвий етап і повинен допомогти вам внести глибокі зміни у своє життя. Сувора планета Сатурн з'являється в кожному знаку зодіаку приблизно раз на тридцять років. З тих пір, як сьомого березня дві тисячі двадцять третього року розпочався тур Сатурна навколо риб, ваше життя, ймовірно, почало нагадувати смугу перешкод. Вам довелося зіткнутися з перешкодами, яких ви не очікували. З дві тисячі двадцять третього року вам вдалося досягти успіху лише з великими труднощами. Сатурн у вашому знаку навчив вас не чіплятися за минуле, а, навпаки, навчив сміливо рухатися до змін. Оскільки Сатурн буде проходити через ваш знак до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви будете зайняті пошуками душі. Потім Сатурн переходить у знак Овна вперше за тридцять років, і ви відчуєте полегшення, але з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року знову почнете вас турбувати. Однак це буде останній раз, і з лютого дві тисячі двадцять шостого року для вас почнеться новий, кращий період. Однак останніми місяцями ви дуже витривалі, і якась незначна життєва проблема не поставить вас на коліна. Однак не виключено, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ви зіткнетеся зі своєю одвічною проблемою, тобто різними хвилюваннями і стресами. Період саморефлексії Сатурна допоможе вам визначити життєві кроки, які вам потрібно зробити, щоб прожити своє майбутнє якнайкраще. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ви зможете використовувати свою креативність і ентузіазм, щоб повністю зайнятися проектами, які будуть для вас важливі в даний момент. Навіть якщо це також означатиме, що вам доведеться пожертвувати своїм вільним часом. Тож дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас не дуже легким. Однак, починаючи з лютого дві тисячі двадцять шостого року, відхід Сатурна від вашого, ймовірно, змусить вас почуватися набагато комфортніше у вашому повсякденному житті, ніж протягом останніх трьох років з дві тисячі двадцять третього року.